Тут трамвай зустрінеться з електричкою. На Райдужній справжній мурашник. Швидкісний під'їздитиме до міського електропотяга естакадою колом. Нині на ній повним ходом стелять м'який шлях для вагонів. Буквально в кількох кроках залізнична зупинка. Між ними пересадкова платформа. Тут будівельники навперебій розповідають, як швидко вона зміниться.
Сегодня уже будет плитка, за выходные будет лежать, фэмы. Да, да.
Здесь же еще зарежимливание.
За режим не будет.
Наближають пуск шістсот будівельників. Кажуть, часу впоратися з завданням досить, та й зробити залишилось небагато. Паралельно лінії вже обкатують і трамваї, столичні каштани, які ходитимуть четвертим маршрутом від Милославської до Райдужної, та чеські потяги з двох вагонів після капітального ремонту, які курсуватимуть п'ятим маршрутом від Сабурова до електрички.
двадцять п'ятого числа піде перший потяг і перші пасажири. Ми ще тиждень будемо, скажімо так, в тестовому режимі рекламувати цей проєкт, будемо возити безоплатно всіх бажаючих, а вже з листопаду це буде нормально працюючий проєкт, який буде експлуатувати наш Київпастранс.
Система оплати на цій транспортній мережі нова для Києва. Турнікети розрізнятимуть квитки на свій чужий. Тут вводять спеціальні проїзні талони. До речі, з дисконтом, придбавши квиток за дві гривні, можна скористатися одразу двома видами транспорту. Наприклад, трамваєм і міською електричкою чи в міжпікові години трамваєм і тролейбусом.
Когда электричка прекращает работать, там десять часов или там полдесятого, начинает работать троллейбус чуть раньше за километр двести от электрички, чтобы коммуникация не останавливалась. То есть человек таким же билетом на специальном троллейбусном маршруте может проехать.
Тролейбус номер двадцять вісім, який підмінятиме електричку вдень, теж швидкісний. Для нього планують виділити окрему смугу на дорозі між Ватутіна та станцією «Зеніт» через Петрівку. Максимально наситять рухомим складом і підвізні маршрути до кожної зі станцій трамвая. Місто сподівається, трамваї в тандемі з електричкою зможуть перевозити троєщинців в будь-яку точку міста.
Я думаю, що цей проєкт задовольнить, ну, як тимчасовий все-таки, тому що ми ж не відмовляємось, навпаки, активізуємо свою діяльність в частині будівництва метро. І це проєкт як додаток до того основного, але все одно він сьогодні буде виконувати основну нагрузку.
На першому етапі транспортники розраховують на п'ятнадцять тисяч пасажирів на годину, однак трамваїв вистачить на всіх. Швидкісна лінія здатна перевезти майже вдвічі більше. Наталя Питель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».